Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Як ви собі уявляєте Царство Боже? Про нього ми чуємо багато в євангельських розповідях. Про його прихід ми молимося щоденно в молитві «Отче наш». І, згадуючи про своїх усопших, ми деколи бажаємо їм Царства Божого. Як ми уявляємо собі це Царство Боже? В уяві більшості людей це місце, де зараз перебувають наші усопші рідні та близькі. І все, і ніяких уявлень окрім того. В Біблії натомість Царство Боже порівнюється до бенкету. Ми з вами чуємо про Царство Боже як бенкет. Чому? Бо бенкет є немовби образом радості, повноти життя, втіхи від життя, власне, тим, всім тим, що ми називаємо щастям, найкращі події. У нас так само супроводжуються бенкетом, гостинною, де ми зустрічаємося з тими, хто нам дорогий, де ми тішимось їхньою присутньою, де ми присутністю ми насолоджуємося отим спілкуванням. На свята ми так само, на великі свята, ми так само святкуємо через гостину, через бенкет. І таким чином бенкет, гостина – це теж немовби відчуття святковості. Власне, це і є свято. Царство Боже таким чином порівнюється до бенкету, тому що Царство Боже – це найперше оця повнота життя. Це радість, це втіха від життя, це радість від спілкування з тим, хто нам дорогий, хто близький. Це в дійсності радість і втіха життя. І тому от є дуже важливо в тій сьогоднішній притчі просто ще раз згадати, що ми всі з вами покликані до радості. Ми дуже часто уявляємо собі Царство Боже, про яке чуємо, ну, як щось неясне, в кожному разі щось тихе. Але Царство Боже – це радість, це повнота життя. І ось про ту повноту життя, до якої ми покликали, і яка є тільки в Бога, ми сьогодні з вами почули у притчі. Господь порівнює Царство Боже до, до бенкету, який готувався дуже довго. І в давнину дійсності так було. Зазвичай на гостину запрошували, бо до неї треба було приготуватися. І якщо людина погоджувалася на запрошення, якщо казала, що буде, Скажімо так, то вже на неї розраховувалось. Потім проходив час, і коли вечеря вже була готова, посилалося слуг, щоб сказати: прийдіть, відвідайте, ви ж пообіцяли, що будете на гостині. І ось відмовити після того, як вперше ти погодився, це вважалося одною з найбільших, найбільших образ. І, здається, оці запрошені гості мають поважні причини, щоб не прийти на ту гостину, бо один купив поле. Звичайно, можна, можна почекати, можна це було відкласти, але все ж таки, здається, причина поважна. А може він, може, то була весна, треба було вже сіяти, треба було подивитись, треба було підготувати. Таким чином, через оцю свою роботу він знехтував обов'язками. Хтось купив пару волів і від нетерплячки, щоб їх випробувати, так само відмовив, і обидвоє просять вибачення. Вибач мені. А третій, третій, здається, ще мав би, має ще більшу почесну, поважну причину не прийти, бо щойно одружився. Його не цікавить цілий світ. Ні, головне, що є дружина, і він навіть не просить, просить вибачення. Причини то поважні, і чисто по-людськи можна було зрозуміти. Але от ті люди, вони подумали, власне, про себе. Вони не подумали про те, який біль, яку біль, яку образу вони завдали тому другові, який їх з приязні запросив, який хотів поділитися з ними своєю радістю, який їх хотів пригостити, який хотів просто бути з ними. Вони подумали про себе. Вони знайшли поважні причини, але вони не подумали про того, кого вони не просто образили, але вразили до глибини серця. Господар все ж таки зробив так, що цей бенкет намарно не пропаде. На нього попали ті, хто ні за яких обставин не міг би очікувати на такий бенкет, на таку повноту життя, на таку, таку гостину. Але не це, не це важливо. Врешті-решт, господар, він не покарав запрошених друзів. Він їх не покарав. Але вони самі себе покарали. Бо врешті-решт пройде трошки часу, і про поле забудеться, і воли <laughs> постаріють, і, можливо, навіть жінка набридне. І зрозуміється, що втратилось. Втратилося дружбу, втратилось, власне, головне.
І ось оцей, ця притча про запрошених на бенкет, про те, як люди знайшли причини, щоб не прийти, оскільки були перейняті своїми справами, це притча і про, на, про наше життя. Не тільки про те, як, як і чи ми ходимо з вами до церкви, але притча про те, про наші життєві цінності, про те, як дуже часто через перейнятість роботою, чи особистими справами, чи отою турботою про майно, про багатство, ми насправді втрачаємо головне. Бо завжди настане в житті момент, момент, коли ми, подивившись на своє життя, ми з вами не згадаємо про ті речі, які нас тішились, про майно, про предмети, про машини, врешті-решт. Ми з вами, ми то все забудеться. Забудеться. А згадувати, якщо буде що згадувати, ми будемо згадувати ті моменти в нашому житті, коли ми були з тими, хто нас любить, хто нас шанує, з дорогими та близькими людьми. І повірте, та що тут казати, ви самі це розумієте, немає, напевне, більшого болю в житті зрозуміти. Ось ти все маєш, ти все здобув, все бачив, все робив, а насправді життя пройшло якось повз. Ти все бачив, всюди був, відпочивав, але врешті-решт втратив тих, хто для тебе був насправді щастям. Втратив дорогих та близьких людей, все відкладав, відкладав, думав, що буде нагода, і втратилась та нагода. І так, ніби жив, а насправді життя пройшло повз. Біда, біда з нашими пріоритетами. Є дуже важливо зрозуміти, що наше щастя, наше життя залежить не від того, що ми маємо, а від того, ким ми є і з ким ми з вами є. І так само ця притча говорить і про те, як ми з вами ходимо до церкви. Для чого потрібно ходити до церкви? Для чого це все потрібно? Звичайно, можна сказати, ну, священик, він, він мусить казати, щоб люди ходили до церкви. Хоча і одна людина зараз говорить, ну, головне, що я маю Бога в серці, я молюся до Нього, ось, я, я взагалі погано не поводжуся. І коли наступає неділя, а то єдиний вихідний день, а то треба якось відпочити, врешті-решт. І ось так нехтується оцим великим запрошенням. Бо в дійсності оця недільна літургія, неділя і свята, це є от тим, отою гостиною, тим бенкетом, який приготував для нас Бог, який хоче бути з нами, який хоче живити нас своїми дарами. І біда в тому, що ми не просто порушуємо якусь заповідь, так, є заповідь, пам'ятай святий день святкувати, але біда в тому, що ми себе позбавляємо от того спілкування. Врешті-решт, то, тося дасться чути, як кажуть наші старші люди.
Для чого треба ходити в неділю до церкви? Є стільки справ, є стільки важливих речей, врешті-решт треба і про себе трохи подумати, відпочити. Потрібно. Наше життя і так зараз нагадує бурхливе море. Дуже багато в нашому житті якоїсь непевності, в нашому житті бракує якогось, так би мовити, стержня. Ми несемось, ми якось живемо, нас несе не знати куди. А час від часу просто треба зупинятися. Зупинитись для того, щоб подумати, хто ми є, до чого покликані, для чого живемо, щоб не загубити, не втратити саме головне в житті, щоб не забути, що живемо перед Богом. І врешті-решт, колись перед Ним дамо свій звіт. Крім того, ми, ми, ми вміємо про себе подбати, щоб з'їсти, але знаємо, що не хлібом єдиним, але кожним словом, що виходить з уст Господніх, живе людина. Ми всі з вами нервуємось, зневірюємось. Наша душа потребує отої поживи. Нашому, впродовж нашого тижня рідко коли знаходиться час на Бога, на щось добре, але душа так само потребує опіки, потребує поживи. І ось, власне, приходити до церкви потрібно не тільки Богу, не, не для Бога, але потрібно нам найперше нам самим. Потрібно для того, щоб залишатися людьми, для того, щоб пам'ятати про гідність дітей Божих, якими ми з вами є. Потрібно для того, щоб не загубитися в житті, для того, щоб не заблукати настільки, що стане вже пізно щось, щось змінювати. Врешті-решт, потрібно приходити, щоб бути з Богом. Звичайно, можна сказати, та Бог є всюди і не має значення, де я ся молю, але не обманюйте себе. Не обманюйте себе. Та й врешті-решт, як хтось казав, що от вологи багато в повітрі, але коли хочете попити, ви йдете все ж таки до джерела. Потрібно приходити до церкви. І воно насправді, воно якось так тісно пов'язане, як ми з вами живемо і як ми з вами ходимо до церкви. Святі отці казали, що як живемо, так молимось, як молимось, так живемо. Наше життя залежить від молитви. Молитва залежить від пам'яті від Бога. А це, в свою чергу, залежить від того, як ми з вами ходимо, ходимо до церкви. Хочемо чи не хочемо, але приходити треба, треба, бо є оце запрошення до повноти життя, до радості. Приходити треба, щоб насправді за другорядним не загубити важливо. І от сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про те, що треба шукати не причини, але можливості. Не причини, по яким не прийти до храму, але можливості, щоб до нього прийти. Бо врешті-решт саме це залежить, саме це залишиться в нашому житті.
Саме від цього залежить, яким буде наше життя. Саме від того залежить, чи ми з вами не заблукаємо. Але все ж таки, самий важливий момент, на якому хотілося б закінчити, що все ж таки ми з вами покликані до радості. І ось християнство – це все ж таки релігія, якщо так можна сказати, радості. Ми з вами покликані до радості. Ми з вами покликані до повноти життя. Християнство – це не просто зберігання тих чи інакших приписів, а навпаки, це жити як діти Божі. І ось про щоб це знати, щоб про це пам'ятати, щоб це розуміти, потрібно приходити до церкви. Слава Ісусу Христу!